Сьогодні під час планової апаратної наради велику увагу було приділено питанням безпеки. З похолоданням актуальним є питання пожежної безпеки в адміністративних та господарчих приміщеннях.
В кого опалення електричне, будь ласка, звертайте увагу щодо економічного використання та перевірте, будь ласка, в себе електроустаткування, проводку та все інше, бо інколи є випадки у нас вже на сьогоднішній день, що не витримує проводка. Будь ласка, зверніть увагу, проведіть інвентаризацію.
Щодо поточних справ інформували керівники комунальних підприємств. Комунальне підприємство «Водоканал» за вихідні дні ліквідувало пориви на водогонах та з використанням спецтехніки здійснювали прочистку каналізаційних мереж.
Було здійснено за вихідні 13 виїздів бригадою каналізації. Теж були заявки, відпрацювали все. Сьогодні бригада виїхала на Перемоги 14, 14А. Від колодця до колодця будемо перекладати трубу.
Також Максим Мозаренко повідомив, що у зв'язку з проведенням робіт ДТЕК облмережі завтра, 14 січня, з 8 до 17 години буде знеструмлено ряд вулиць в районі Вершини по вулицям Маршала Бірюзова, Степова. Тому буде призупинено подачу води в цей час. Якщо ситуація з ремонтом затягнеться, за необхідності під'єднають генератори або організують підвоз води. Робота комунального підприємства «Теплоенерго» триває згідно наданим лімітам споживання газу. На поточному тижні у зв'язку зі зниженням температурних показчиків доведеться збільшити споживання, зауважив Михайло Волканов. Усе обладнання та устаткування працює на ту потужність, яку вимагають погодні умови та обсяги споживання газу. Керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» Михайло Нєнов зазначив, що дві одиниці техніки вранці вийшли на маршрути по збиранню та вивезенню твердих побутових відходів. 27 двірників здійснюють прибирання навколо майданчиків та на визначених територіях. Очільник комунального підприємства ЖЕО-1 Станіслав Єшков повідомив, що й далі в поточному році буде зроблено акцент на ремонтах під'їздів. Це в запитах від громадян.
На цьому тижні розпочинаємо Михайлівську, 16. Також перед цим сьогодні електрики там електромережі приведуть до ладу в цьому ж під'їзді.
Актуальним наразі є і скління вікон, аби зберігати тепло, та інвентаризація внутрішньобудинкових електромереж. На контролі робота двірників.
Відпрацьовуємо роботу двірників, щоб панелі всі протирались, павутиння, все так, на контролі тримаємо, щоб зараз така пора, щоб можна під'їзди привести, більш часу уділити їм.
На комунальному підприємстві «Ринок Асорті» на завершальну стадію вийшла робота з укладання договорів. На злісних боржників рішенням суду накладається стягнення боргу. Міський центр благоустрій продовжує працювати по визначеним напрямкам. Електрики після вихідних відпрацьовують заявки від кол-центру. Дорожні працівники вийшли на латання ям та вибоїн технологією укладання холодного асфальту.
Лесі Українки та Островського методом холодного асфальту.
От, озеленювачі проводять підрізку гілок та порослі по вулицям, також парки, сквери.
По результатам обговорення нагальних питань життєдіяльності міста під час апаратної наради були визначені пріоритетні щодо внутрішньої роботи апарату, департаментів, управлінь та відділів міської ради та по наданню якісних послуг комунальними підприємствами населенню міста. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.